У Сумській міській галереї презентували виставку Володимира Корольова «Художній шлях в серце природи». Автор народився в Сумах, закінчив місцеву художню студію. Перша персональна виставка митця відбулася в 1974 році. З того часу чоловік не припиняє творчу діяльність, розповіла начальниця відділу агенції промоції Суми Тетяна Голод.
Ця виставка, вона сповнена поваги до творчого шляху автора. У 2024 році вже буде 50 років, як пройшла перша виставка цього митця. На цій виставці представлені роботи, починаючи з 2006 року. Остання робота, яка намальована, вона датується 2021 роком.
Картини Володимира Корольова, за словами Тетяни Голод, знаходяться в приватних колекціях та музеях України і за кордоном.
В останні роки я так не пам'ятаю, щоб відбувалися такі публічні заходи з його участю, такі виставки, особливо персональні. І сьогодні для мене так дивовижно я відкрив для себе світ мистецтва. Художник показав себе дуже різним, таким багатохарактерним художником. Я бачу тут і мариністичні пейзажі є, і натюрморти, і побутові сцени. Акцент дає на саме українську творчість, українське село, українські хати.
Роботи, представлені на виставці, виконані в техніці олійного живопису. Виставку Володимира Корольова можна переглянути до 30 липня. Галерея працює з вівторка по неділю. Анна Книж, Віталій Паденко, Суспільне новини Суми.